Доброго дня, друзі! Сьогодні приїхав досить цікавий приборчик мені, довгоочікуваний, на заміну моєму Сурикому SV33. Це прибор Nissei RS-50. Вимірювати ним можна КСХ і потужність, та якби, ну і відбиваючу потужність, та що вертається. Так само, як бачимо, приїжджає він ось в такій коробочці невеличкій. Тут вказано Nissei Digital SWR Power Meter. Ось такого він плану, як бачимо. Тут що у нас вказано? LCD дисплей, потужність, реверсна потужність і КСХ. Живиться цей прибор від micro USB кабеля, від любого та якби павербанка можна, чи зарядочки звичайної, або двох батарейок типу ААА, типу мізинчик. Ось такого плану. Як бачимо, тут у нас вказано RS-50, частоти від 140 до 170, від 430 до 470 і потужність до 120 Вт. Чим він цікавий? Тим, що він може вимірювати також і невеличку потужність, на відміну від Сурикома SV33. Тут може вимірювати, якщо я не помиляюся, там 10 Вт. Тобто, якщо на Сурикомі він не бачив, наприклад, там менше ніж 0,5 Вт, все, він вже не показував, 0,5, 0,6 він міг взагалі не показувати. То тут, в принципі, це справлено, і він може показувати характеристики прибора. Ну, дивимося, що тут у нас приходить. Ось так він приїхав. Тут що в нас? Така комплектація невеличка. Це в нас інструкція. Ну, така штучка була, видно, для транспортування. І тут у нас сам ось такий приборчик. Все, більше, бачите, нічого нема. Як бачимо, такого плану приборчик металічний. Ззаді металічна кришка. Багато надписів всяких, об'яснюють, як тут користуватися. RS-50 Instruction Manual. Ось такого плану. Бачимо, тут є з тої сторони порт microUSB для живлення. Можна живити його через microUSB. Два SO239 роз'єма, що досить, в принципі, зручно. Я під нього спеціально заказав ось таких два перехідничка з Китаю, для того, щоб можна було підключити любу радіостанцію. Так, давайте зараз я вам покажу, щоб ви собі розуміли. Ну, от такого плану перехідничок. І тут зразу напряму на рацію, щоб менше було всяких втрат.
SMA male, SMA female, як бачимо, і до прибора, щоб можна було під'єднати. Ось такі перехіднички. Ну, звичайно, треба використовувати якийсь еквівалент нагрузки. Я буду використовувати свій 25 ватний завжди в загальному. Ну, можливо, потім ще закажу якийсь побільший, щоб був. Можливо, такі рації, так якби стаціонарні, автомобільного типу будемо дивитися. Ну що ж, давайте проглянемо ближче до приборчика. Щоб ви собі розуміли, він такий досить важкенький. 7 см ось він ширини має в самому ширшому місці. По висоті приблизно 8, 7, ну 77 мм хай буде, грубо говорячи. І по товщині він 34-35 мм. Такого плану приборчик. Для повної картини, я думаю, що можливо варто його і зважити. Це буде без роз'ємів, без нічого, він так приходить. В такій комплектації без батарейок. Бачимо, ззаді є болтик, який можна відкрутити і підключити. Так, важить він у нас 225 грам. Не багато, не мало. Ну так, для статистики запишемо, щоб було. Давайте, що ще тут можна сказати? Ага, заказав я так само під нього дві мізинчикові батарейки. Ну, не батарейки, а акумулятори. Повністю їх зарядив. Давайте теж їх відложимо на бік поки що. Подивимося нашу інструкцію, вона досить цікава. Вона в нас іде на китайській мові з одної сторони. І з другої сторони вона у нас іде на англійській. Ну що ж, давайте приблизно подивимося, які тут у нас характеристики. Трошки, правда, пом'ялося. Ну, тут пише, що так, вимірюється потужність, КСХ, LED-дисплей з підсвіткою. Використовується так само, що я вам казав, три батарейки ААА або USB-порт, micro-USB, 5 вольт, вхідна напруга. Ну і давайте подивимося його основні характеристики, адже вони, в принципі, будуть цікаві, я думаю, людям. Частотні характеристики. Ну, будемо дивитися ось цю колонку, тому що тут у нас RS-70, якого, ну, в мене нема, в мене оцей RS-50. Як бачимо, він у нас буде краще працювати від 140 до 170, що я говорив, 430-470 МГц. Калібрований він на 145 і на 435, тобто показники найбільш точні будуть показуватися іменно на тих частотах. Потужність бачимо від 0 до 120 Вт, що дуже-дуже важливо для мене було, тому що, кажу, маленьких потужностей мій 40 не показував, а тут мало би вже показувати, тому я думаю, що це буде непогано. Також, як бачимо, тестовані функції, це у нас є потужність, реверсна потужність і КСХ.
Втрати в нас 0,3 дБ чи менше, 50 Ом опір, батарейки ААА або microUSB порт живлення, M-Type або N-Type. Так, ну і тут його так якби величини 220 грам, ну у мене 225, можливо, похибка вже, як то говориться, моя. Ось, ну такого от плану. Ну і там далі як вказується, як там ним працювати. Зараз я вам все покажу. Тут, в принципі, інсталяція батарейок і всяке таке, як то говориться. Ну, дивіться, сам приборчик дуже простий в використанні. Тут є дві клавіші всього-навсього. Потужність включається або виключається, і підсвітка. Так от виключено, так включено. TX – вхід з радіостанції. І тут бачимо, все підписано. Антена. Тут вхід антени для вимірювання КСХ або підключення еквіваленту нагрузки. Все дуже просто і елементарно. Ну що ж, давайте його увімкнемо. Попробуємо наші батареючки. Все дуже легко розбирається, як бачимо, і вставляється без проблем. Так само і збирається в зворотньому порядку. Прибор мав би бути точнішим, звичайно, ніж цей Soricom. Вони вважаються більш точніші прибори. Я його потім, правда, по можливості ще десь протестую з якимось більш таким професійним прибором. До знайомого свого піду. Ось так. Ну, бачимо, для того, щоб використовувати його, прийдеться нам оцю плівочку знімати, бо вона тут з надписами. Давайте я її на бік відложу. Ось такого плану приборчик. Трошки бачимо так, не дуже добре видно, так вмикається. Так, а ну. Ну так, якщо так от брати трошки дисплей повернеш, і вже фактично гірше стає видно. Ну, він блікує цей дисплей, ну але якщо підсвіточку виключити, ну так, його потрібно прямо ось так тримати, тоді буде непогано видно. Ось так. Такого плану. Ну, давайте щось зараз заміряємо, напевно, я так думаю. Бачимо, батарейка показує одну поділку. Виключаєш підсвітку, показує дві поділки. Ну тут. Так, давайте зберемо. Сюди еквівалент прикрутимо. Щось заміряємо. Так, для прикладу. Для прикладу давайте мій Воксун заміряємо. Вихідну потужність.
Досить цікава радіостанція Wouxun. Так, все дуже просто збирається, як бачимо. Прикрутив. І no problem, як то говориться. Так, ну напевно його прийдеться якось отак ставити, напевно, щоб краще вам було видно. Ну, давайте зараз подивимося, наприклад, на 145 500. Максимальна потужність. Кнопочка передачі, як бачимо, 8,2, десь 8,2 Вт. І тут у нас потужність, яка, ну, 1 КСХ, отут в цьому куточку показується КСХ, тобто налаштований цей сам, можливо, ось так буде зручніше, я думаю. Навіть не знаю, як би то краще його приспособити, щоб вам було краще видно. Ось такого плану. Бачите, все гарно міряє, 8 Вт, вихідна потужність. Так, давайте ще, наприклад, проміряємо 432 500. Ну, тут у нас 7 Вт. Ось так ним виміряти. Все дуже просто. Просто і гарно виміряє. Легко розбирається, збирається. Ну, тобто, приборчик мені, в принципі, поки що дуже подобається. Подивимося, звичайно, як там він буде себе показувати у експлуатації. Ось, що ще можна розказати. Ну, звичайно, тут ще можна КСХ антен заміряти. Типу, сюди прикручувати антенну замість ось цього еквіваленту нагрузки. Але треба перехіднички, треба шукати. От, не знаю, чи в мене буде перехідничок, наприклад, під антени. Хоча, в принципі, чого? Можна і антенну заміряти. Фактично, своїми оцими приборчиками. Можна любу антенну так само заміряти. Ось сюди прикручуємо. Я щось навіть не подумав, ну давайте зразу вже і антенну провіримо заодно. Зберемо прибор знов заново. Я щось навіть не подумав, дійсно, я ж ті перехіднички собі прикупив. Так. Вмикаємо, антенну накручуємо. Знову ж таки, виміри тут не будуть точні, тому що в нас... Так, дивіться, подивимося. Просто так, чисто для демонстрації. Як бачимо, на 432, ну тут буде воно мінятися КСХ, тому що в залежності від положення ця антена добре резонує. Ну, я його не брав, в принципі, той прилад для замір КСХ, скажімо так.
А для своїх цілей, тобто для замір потужності і такого плану всякого, воно цілком-цілком підходить. Що ж, в принципі, на цьому, думаю, огляд прибору NISSEI RS-50 буду завершувати. Це така була, можна сказати, розпаковочка. Думаю, вам відео сподобалося. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.